Щирі вітання! Саме зараз ефірний час присвячений краянам, які народилися в ці осінні дні. Нині п'ятого вересня ми віншуємо іменинника селища Битків Пасічнянської територіальної громади. День народження святкує Василь Васильович Госедло. Зробити йому телевізійний дарунок бажають рідні. У цьому світі кожна людина є особливою, не виняток і наш іменинник. В першу чергу пан Василь люблячий син і брат, коханий чоловік, хороший батько та добрий господар. Він дуже працьовита людина, мудрий, наполегливий та успішний. Працює в нафтовидобувній компанії, фахово виконує свою роботу. Василя Васильовича поважають колеги, друзі та односельчани. Він знаний у селищі як порядний сім'янин. Пане Василю, сьогодні вам адресовані побажання від мами Любові, брата Михайла, дружини Світлани, сина Віталія та дочки Наталії. Рідні вам зичать міцного здоров'я, сімейного затишку, життєвої енергії, натхнення та здійснення всіх задумів. Щоб ваша життєва дорога була осяяна світлом любові і добра, щоб у домівці завжди квітла весна, серце повнилося радістю, а ваша праця приносила щедрі плоди. До привітання трепетно віднісся брат Михайло. Він вважає іменинника надійною опорою для родини, хорошим порадником та товаришем, який ніколи не залишить у біді. Дякую, брате, що ти в мене є. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми бажаємо.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись, день народження у тебе, твої Мрії, щоб збулись, чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Нехай збуваються усі мрії. У кожного є це свято, приходить лише раз у рік. В цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.